Мобільна повістка. До суду українців викликатимуть смс-повідомленням на мобільний. Столичні служителі Феміди навіть встановили кількість символів у СМС. До прикладу, у справах цивільного судочинства до 823, а от карних справах на понад 30 символів більше. Нині такий пілотний проект лише тестують. Зокрема, новинки техніки використовують в столичних судах, а ще на Дніпропетровщині та Закарпатті. З нетерпінням на таке нововведення чекають і місцеві служителі Феміди. Кажуть, це неабияк зекономить гроші, адже нині один лист поштою коштує близько 4 гривень. Натомість смс-повідомлення лише 50 копійок.
Кожного разу по справі, кожній, потрібно в середньому два відправлення, тому що дві сторони, особливо в цивільному провадженні. Позивач і відповідач, їм треба два направити. По кожній справі ми направляємо для того, щоб один раз викликати, два повідомлення. Це 7 гривень. Якщо відбувається три судових засідання, це виходить, що 6 треба повідомлень. І, відповідно, ви можете собі порахувати середню вартість відправок по всіх справах. От якщо брати три засідання і 6 повідомлень, ну, порахуйте, це виходить більше 200 гривень по одній справі.
Крім того, близько половини повідомлень в вигляді листа не знаходять свого власника. Натомість результат доставки СМС на номер телефону учасника судового процесу автоматично розміщується у відповідному електронному реєстрі. Тож таке повідомлення роздруковують і долучають до матеріалів справи. Новинки до душі івано-франківцям, щоправда, не збагнуть, що робити тим, у кого немає мобільного.
Ну, я думаю, що суттєво це листами, мабуть, а не смс-ками. Ну, добре, а якщо старших людей як запрошувати, які не мають телефона і то все. Може, варто й дублювати і лист, і смс-ку, тому що таке, ну, всяко буває.
Ну, оскільки я маю справу в суді, надсилають суди повідомлення таким чином, що ми не встигаємо прибувати на ці суди. Я думаю, що це буде правильно.
Натомість місцеві судді мріють, аби усі засоби зв'язку впроваджували наповну. До прикладу, позовну заяву люди направляли через електронну пошту. Мовляв, так набагато простіше, ніж стояти у черзі до адвоката.